Привіт! Уявіть собі таку ситуацію. Ви забили на прибирання в домі і у вас почала рости живність із клавіатури. Не вірите? А сьогодні ми вам доведемо, що це можливо. Думаю, кожен з вас хоча б раз в житті чистив свою клавіатуру. І всі знають, якщо хоча б на місяць про цю справу забути, в що перетвориться ваш девайс. Згодом під клавішами утворюється купа пилу, волосся та інших частинок, які взаємопов'язані із землею. А всі знають, що вся живність в ній розвивається і росте. Ще нічого не зрозуміли? Зараз поясню. Земля, а точніше ґрунт, складається з дрібних камінчиків, частинок дерев, піску та іншого. По суті, так само, як і звичайний пил, який засмічує вам клавіатуру. Цей процес займає багато часу, і щоб утворився один новий сантиметр ґрунту, знадобиться кілька сотень або навіть тисяч років. У нас стільки часу чекати немає, та й навряд чи ми стільки проживемо. Тому нами було вирішено взяти стару клавіатуру. Вона настільки древня, що між клавішами встиг зачилитися павучок.
Ничего, комфортно мне тут.
А ще зверніть увагу на цей порт для підключення, він ну просто доісторичний. Давайте протремо нашу клавіатуру від багаторічного пилу і продовжимо. Ось так буде краще, тому можна засипати землю. Ми це робимо чисто заради економії часу. Потрібно ретельно заповнити всі щілини на клавіатурі. А потім беремо пульверизатор і рясно оприскуємо клавіші. Далі ми взяли сміттєвий пакет і помістили в нього клавіатуру. Це ми робимо для створення парникового ефекту. Таким чином процес розвитку живності прискориться в рази. Поки я це все робив, оператор знайшов щось цікаве в інтернеті і замовив, щоб показати вам. Давайте відкриємо цю коробочку і подивимося, що там. А там виявилася ціла банка насіння. Якщо я не помиляюся, мікрозелені. Їх тут дуже багато.
Як говорить інструкція, насіння потрібно пересипати в склянку, а потім залити певною кількістю води. Тепер нам потрібно залишити це все, щоб насіння набрякло. На цьому кадрі чітко видно, як воно збільшується в об'ємі. Після цих процесів наша суміш віддалено стала нагадувати якийсь лизун. Зливаємо зайву воду і готуємо чергову клавіатуру. Просто протираємо її від пилу. І виливаємо нашу суміш на неї. До речі, насіння чіа проростає без присутності ґрунту, тому ми його і не засипали. Подивимося, що з цього вийде. Як і з попередньою клавіатурою, поміщаємо її в пакет на проростання. А також заради інтересу я купив ще й насіння звичайного газону, яке садять у парках і в подібних місцях. Без ґрунту газон не проросте, так що беремо вже третю клавіатуру. Засипаємо її землею і висаджуємо насіння газону. Поливаємо як слід і теж поміщаємо в пакет. Всі наші клавіатури ми розташували на підвіконні, і тепер нам залишається тільки чекати. На наступний день я вирішив подивитися, як там йде процес. І у нас є вже хороші новини. Насіння мікрозелені розкрилося і пустило маленькі корінці, що не може не тішити. Насіння газону досі не проросло, а ось клавіатура з порожньою землею взагалі ознак життя не подає. Ще через 2 дні насіння чіа проросло і вже видніється зелень на поверхні клавіатури. Кожен день я це все поливав, але газон і звичайна земля ознак життя не подавали. Ну а ще через день насіння чіа виглядало ось так, і до цього часу встиг проклюнутися газон.
Ну а земля взагалі ніяк не змінилася. І ось минув тиждень з початку цього експерименту. Давайте поглянемо, що у нас вийшло. Земля, як і передбачалося, не проросла, напевно через те, що вона магазинна. Слідом ми відкрили пакет з газоном. І ви тільки подивіться, як круто вийшло. Начебто маленький ліс виріс на поверхні моєї клавіатури. Ну а фаворитом у цьому експерименті є мікрозелень. Подивіться, як круто стала виглядати стара клавіатура. Справжні джунглі утворилися на ній. До речі, ця мікрозелень їстівна, так що по потребі можна буде і підкріпитися. Всі клавіатури ми поставили назад на підвіконня, але вже без пакетів. Нехай росте собі далі. А результатом ми будемо ділитися в спільноті каналу або окремим роликом. Це вже залежить від вас. Па-па!